Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, що у Кривому Розі відкрився безкоштовний простір для тих, хто хоче покращити свої навички у знаннях англійської мови під назвою English Speaking Club. Про ідею створення та про те, як працює цей клуб, наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми дізнаємося у нашого гостя. Це Михайло Троненко. Пане Михайло, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте ми почнемо якраз із цього і запитання, так? Як виникла ідея створення от саме безкоштовного клубу, так, у Кривому Розі?
Угу. Це наша спільна ініціатива з новою організацією, яка з'явилася завдяки адміністрації нашого міста, Криворізького молодіжного центру. Зараз є дуже багато проблем у молоді, що стосуються комунікації, знаходження, скажімо так, спільних інтересів. Це ще пішло від коронавірусу, коли школи були закриті на дистанційне навчання.
Від часів онлайну, скажімо так.
Так, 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 так. І ще зараз, а вже ж багато, ну, навчальних закладів все ще працюють в цьому режимі. Тож е, у молоді є дуже велика проблема в соціалізації, в пошуці нових друзів. І я вважаю, що Криворізький молодіжний центр, е, ініціативою якого є якраз створення, наприклад, е, English Speaking Club, дуже гарно справляється з цією проблемою, дуже допомагає молоді шукати нові можливості. Саме ця ідея важлива для нас, тому що англійська мова – це, ну, на зараз, на сьогодення, це найважливіша мова для знання у всьому світі. Ось. Це по-перше. По-друге, саме для України в час, коли ми потребуємо допомоги, допомоги, е, нам потрібна, скажімо так, допомога від е, іноземних партнерів. Англійська мова – це як ключ, який відкриває для нас можливості отримання цієї самої допомоги.
Тут, безумовно, з вами погоджуюсь. І а, перейдемо до того, а, як взагалі проходять заняття, хто може приєднатись, і отаке запитання, хто може приєднатись до клубу і чи є якісь обмеження?
А приєднатися може хто завгодно, тому що е, починаємо ми, е, ну, перше заняття було е, спеціально для усіх людей, які мають початковий рівень, але потім ми плануємо його розділити. Буде група, яка приходить саме на Speaking Club, англійською speaking – це мовлення, тобто ми будемо розмовляти, будемо практикуватися в знанні та, ну, в знанні англійської мови. А перша група – це буде новачки, які починають, ну, не з алфавіту, але з майже самих, ну, перших, скажімо так, так, тем.
Кроків, так? У...
Так, так, так. І з ними ми, ну, а вже ж ми не можемо з ними спілкуватися англійською, тому це буде більше похоже на е, ну, уроки англійською, але не такі, як в школі, але більше спрямовані на мовлення саме.
А, тобто я зрозумів, що будуть групи, в яких будуть поділені заняття, так, в когось будуть це, ну, можна сказати так, лекції, так, а в когось просто спілкування.
Угу. Так.
А, так. А чи є модератор або викладач, який допомагає учасникам?
Ну, основний викладач – це я, але в мене є декілька знайомих та друзів, яких я планую, ну, скажімо так, звати іноді на ці е, зустрічі. Це навіть носії мови, тобто для яких англійська є рідною мовою. Е, тож, так, будуть, будуть.
Так. А як можна зареєструватися і чи потрібно це робити заздалегідь для того, щоб потрапити на заняття?
А, краще так, а вже ж, я <laughs> вважаю, якщо ви прийдете і не зареєструючись, вас ніхто не вижене відтуди, тому що там немає якоїсь плати чи чогось такого, це як, ви можете вільно приходити. Але вже ж краще записатися. А, потрібно просто сконтактувати з групами Криворізького молодіжного центру. Вони проводять дуже багато різноманітних інших івентів. І саме один із них – це English Speaking Club.
Тобто реєстрація все ж таки потрібна для того, щоб
Край рекомендую, так.
краще, краще, кра-, краще, краще її зробити.
Рекомендую це зробити, так.
А чи можна прийти без підготовки, от про те, що ми говорили, так, бо є дві групи. От якщо навіть рівень англійської не те, що початковий, а він там, ну, скажімо так, взагалі нульовий, так? От якщо людина тільки от прагне доєднатися до знання англійської мови.
Не просто можна, а потрібно, тому що зараз ми тільки починаємо. Мабуть, потім будуть ще групи, які, ну, скажімо так, коли ми з нинішньою першою серією учнів вже трошки пройдемо, якісь, ну, знання вже вони отримають, то ми будемо запускати нові, скажімо так, серії. Але саме зараз ми тільки почали, було тільки перше пробне заняття, і це зараз саме той час, коли ви можете приєднатися і з нуля вчити та, найголовніше, розмовляти англійською, тому що вчити в школі учать так, але не розмовляють, ну, в більшості випадків.
А як часто будуть проходити зустрічі і де саме?
А це буде художня школа. Я можу трошки пізніше вказати саме адресу, але вона знаходиться в центрі міста біля місця, ну, виконкому. Вона, зустрічі будуть два рази на тиждень. Скоріш за все, вони будуть в один день, тому що ми будемо першу годину мати навчання з учнями, які тільки починають, так, яких, ну, дуже маленька база. А друга година буде вже для тих, хто хоче саме розмовляти. Тих, хто вже є навички, але щоб не забувати мову, вони приходять.
А які результати ви побачили вже вчора? От було перше пробне заняття от серед учасників.
Угу. А, дивіться, я коли викладаю, я маю на увазі починаю викладати будь-яку мову, тому що я також ще викладаю німецьку мову, я стараюся зацікавити людину. А як можна зацікавити, я вважаю, що один, ну, з дуже гарних способів це продемонструвати, відкрити, скажімо так, якусь таємницю про мову, яку, ну, дуже багато людей неправильно щось вважають, а я розказую, як воно є. Наприклад, є дуже, ну, скажімо так, популярна думка, що в, ній, в, англі, в англійській мові є дуже багато часів. Тобто там, ну, всі знають, там якийсь present simple.
Ну, це ми зі, зі школи, ми це, я думаю, всі пам'ятають.
Так, так, так. Якийсь мільйон часів, past simple, present simple, там щось perfect якийсь. Я просто розкриваю, як воно насамперед є. Тобто не дев'ятсот часів, там не тисяча, там двісті, їх всього три, наприклад. Я розказую, чим вони відрізняються, але просто кожен з тих, цих часів, він ділиться на е, минулий, теперішній і майбутній. Тобто вже три множимо на три, це вже дев'ять. Ось так багато і береться, але по факту їх тільки три. І таких ось е, багато маленьких моментів.
Міфів, так можна сказати.
Так, я розкриваю, і люди стають вже, ну, скажімо так, більш знані в цій справі. І це їм дуже подобається. Ну, а також, а вже ж, ми вже трішечки навіть порозмовляли з усіма, хто прийшов на перше заняття. Вже всі, хоч трошечки, але е, попрактикувалися в англійській.
А, тобто, я так розумію, з вашого, з вашої відповіді, що ви задоволені першим, першим уроком, скажімо так.
Так, дуже, дуже. І результати також мене дуже радують.
Чудово. Сподіваюся, що в подальшому буде тільки краще. Але, Михайло, а чим цей клуб відрізняється від інших, там, скажімо так, подібних якихось мовних курсів?
Угу. По-перше, дуже багато мовних курсів можуть собі дозволити лише компанії, корпорації. Я маю на увазі тих, хто реально зацікавлений в тому, щоб, ну, його співробітники, щоб його робітники підкращували свій рівень володіння англійською. Але саме прості люди, які просто хочуть вивчити англійську мову, але не є співробітниками таких організацій, вони взагалі не дуже багато можливостей мають відвідувати саме такі ем, заняття, я маю на увазі відкриті, безкоштовні, і де ми дуже багато практикуємося. Тобто або це школа, але ми знаємо, що в школі вчителя, вони стараються, а вже ж, вони роблять дуже велику працю, але, на жаль, немає змоги у учителя майже завжди е, працювати з кожним учнем конкретно і спілкуватися з ним англійською. Тобто там дуже наздожинає програма, там робимо це, робимо це, а треба, щоб вчитель міг, міг порозмовляти з учнем. Тож саме це ми будемо робити. Ставка йде на практику, ставка йде на те, щоб розмовляти. Не так багато навіть правила, граматика, саме розмова. Будемо просто, щоб людина, потрапляючи в, ну, за кордон, могла просто спілкуватися без всіх там часів, present simple і так далі.
І всього іншого.
Так.
Так, а підсумовуючи нашу розмову, Михайло, що б сказала тим, хто, можливо, знаєте, там через свої там якісь незнання, якісь, можливо, там, не знаю, там на якомусь психологічному рівні, а люди бояться прийти на ці заняття, тому що там, можливо, вони не дуже там володіють англійською мовою або взагалі там не володіють, а, але вони от хочуть спробувати. Що ви б їм порадили?
Угу.
По-перше, з власного досвіду, так як я не тільки викладаю англійську, як я вже сказав, а німецьку також. Англійська – це дуже проста мова. Так, я знаю, що ви думаєте, ви думаєте, що е, ну так, але я не зможу, тому що це для когось іншого легко. Е, просто дивіться, українська, наша солов'їна мова, вона взагалі-то дуже складна. Я маю на увазі, наприклад, коли я, коли я займаюся з іншомовними е, учнями, то усі ці закінчення, тобто я маю на увазі, що там є, наприклад, дівчинка, а ми з дівчинкою, дівчинки, з дівчинками, усі ці закінчення, дуже багато деталей. В англійській немає не часів, ну, перепрошую, не часів, не родів, не якихось складних форм, не складних закінчень. Це мова дуже структурна і функціонувальна. Якщо у вас взагалі технічний розум, то це для вас взагалі як вивчити, ну, мову програмування. Вона дуже проста з цієї, ну, з цього. По-друге, англійська дуже зараз важлива. Я маю на увазі, що усі спілкуються і не тільки. На білбордах, коли ви бачите слово смартфон, спочатку ж не всі знали, що таке смартфон, тому що смарт – це, ну, англійською умний, так, а фон, ну, телефон. Це зараз ви знаєте, але якщо б англійська мова розвивалася з дитинства, або можна навіть зараз почати, то це дуже злегшило би, ну, усе життя, скажімо так, взаємодію з усіма об'єктами. І найголовніше, що я хочу сказати, що взагалі це не тільки щодо speaking club у, а молодь, е, будь ласка, займайтеся, скажімо так, активністями, займайтеся, приймайте активну участь у різних, е, ну, я не знаю, івентах, е, об'єднуйтеся, тому що спілкування – це дуже важливо. Спілкування – це обмінювання досвідом. І, наприклад, зараз ми вже там, наприклад, я знайшов декілька дуже активних людей. Ось два дні тому, наприклад, я зустрічався з дівчинкою, з якою зараз продвигаємо її власний бренд. Я маю на увазі бренд того, що вона хоче збирати людей на якісь івенти, вона хоче організовувати е, зустрічі там і англійською, і будь-що що. Тож це дуже важливо. Тож приходьте, будьте активними, тоді життя стане просто краще та яскравіше.
А, чудово, мені здається, краще закінчення нашої розмови слід було вигадувати. Михайло, я дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про відкриття безкоштовного простору під назвою English Speaking Club у Кривому Розі. В гостях у нас був Михайло Троненко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.